Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Grow Garden, і я не один, я разом з Дімончиком.
Йоу, всім привіт!
Коротше, Дімон, як я бачу, ти тут непогано устроївся, да? В тебе тут купа-купа всього.
Ну. Диви, я тут все приукрасив, повибивав оці статуї.
Да, ти прям, блін, йо-майо. У мене, якщо чесно, теж є дуже-дуже багато всього з декорацій. Ну, звісно, не таке прям супер класне. І я ще одного разу, представляєш, бачив в тому магазині трактор за, йо-майо, півмільярда монет.
Трактор?
Та, трактор.
А не отакий часом.
Обалдеть, мужик, откуда в тебе стільки грошей?
<laughs> А оце таке, да, це секрети, це тайни.
А, в тебе 6 мільярдів на балансі, мужик. <laughs>
Ну, в мене було трошки більше, правда, я оце скупляв оці всякі декоративні штуки, поскупляв купу насінь мангомуна оцього, поняв.
О,
Кожний полярду коштує. Коротше, я набагато більше провтикав, чим я заробив, насправді там.
обалдеть. Жесть. Ну, кстати, по поводу того, щоб заробив. У мене є багато всяких класних штук, які я би, можливо, би продав. Отако. Продав би, продав би, продав би. І отака штука в мене є, кактус. <laughs> Диви, який кокос у мене є, пацан.
Ну, обалденний. <laughs>
<laughs> Коротше, купу-купу всього я би попродавав. Так, магазинчику у нас нема ні чорта. Оце все я би попродавав і позбирав би все, що в мене назбиралось. Тому що у мене тут є, і вони вже і шоки ударені, і цим, і метеоритом теж. Ну, правда, оці мунманго я би не збирав, тому що в мене вони просто frozen і все. А ще в мене зомбі речить, і ще я би, якщо чесно, був би не проти покормити всіх моїх оцих челіксів, бо тут, звісно, капець. Вони у мене всі голодні, холодні.
Дам. Оце ж так оце.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. Кстати, у мене в шопі я можу апгрейднути своїм, так сказати, їжаком ще один слот для пета. Confirm. І я можу тепер мати ще одного додаткового пета.
І якраз у мене є два яєчка, які я зараз відкриваю, нічних.
Сюди.
З одного з них випадає ще один їжак, безтолковий крот. Боже, скільки в мене цих челів. Це просто капець. Надо буде їх попродавати. Ну, у мене є ще ящики, чувак. У мене є ще ящики, з яких мені, кстати, випадають теж такі самі ворота, як у тебе.
О. Ну, то хіба погано?
Да, нормально. Нормально. І шипи такі, і те, і се, і п'яте, і десяте.
Нормально, прям вообще нормально.
І, в общем, хорошо. Давай я тоді позбираю оці cranberry, позбираю оцей moon melon, позбираю ще купу-купу всього, позбираю грибочки, грибочки, до грибочків всякі приколи, позбираю старфрутики. У мене ще дуже-дуже багато, якщо чесно, є не тільки moon melon а і подібної всякої двіжухи, а в мене є ще і дуже-дуже багато манго, винограду всякого. Коротше, в мене купа всього. І я виноградне насіння вирив!
Обалдеть.
Представляєш?
Непогано.
А, у мене є ще насіння винограду, у мене є dragon fruit насіння, але це ерунда. У мене є 3 moon melon, night seed паки 2 штуки.
О.
Грибів 20 штук.
О.
І 90 бамбуку. А night seed паки я би покрутив, мені moonflower випав, ну це ерунда. І starfruit, ну це норм.
Ну, і в цілому норм. Але хотілося б, звісно, муну той, що там, мун клас.
Да. Да, Blossom чи що там, да, воно прям, навірно, вообще дике.
Щось ото, да.
Блін, прикинь, з винограда насіння випало.
Да.
Кстати, як я оце збираю, що ж я туплю?
Лакі пацан.
Де мій pet, як його, я забувся, як він зветься. Де він, де він, де він, цей пацан? У мене стільки петів. О, ось о, равлик. Якщо я все одно займаюсь тим, що збираю свої всякі плоди, то чого я не поставлю равлика, пацана?
Тоже правильно.
Complete Quest Harvest. Нормально, я, походу, зібрав дуже багато всяких плодів, та й мені каже: "Красавчик, Сань". А я такий послухав і кажу: "Да.
Да, дякую.
Да, дякую. Я це тиждень ростив. Дякую". Обалдеть, у мене ще тут shocked какао є, ти поняв? Блискавкою вальнуте какао. І в мене нема місця.
Ну.
Хорошо, поїхали це все продавати. Фух, так. Sell my inventory 10 мільярдів, пацан.
О, нормально. А це разом з горохом?
Ні.
Обалдеть.
Це в мене є ще манго, у мене є ще тут багатенько всякого blood бананики в мене є. В мене там ще, ну, не прям капець, звісно, є.
Але все одно, да?
Но ще є, та, ще щось трошки в мене є. Так сказати, ну, може, на лярдік я ще назбираю. Хоча, чорт його знає, скільки воно там далі стоїть. Тому побачимо, зараз збираємо blood бананики, збираємо все-все-все, що в мене тут взагалі назбиралося, бо у мене дійсно ще є без шуток багато всякого.
Ну.
Так само, як і горох, так само, як і перець, і дійсно багатенько всякого. Так, moon ми не будемо збирати цей, як його, moon манго, тому що в мене там нема нічого солідного.
Манго?
У мене воно просто, ну, замерше і все.
Тоже правильно.
Хай поки воно замерше, то ми вже дождемося, поки воно вдариться там блискавкою або хоча б <laughs> цим метеором. Тоді вже буду думати, що там з ним робити. А поки позбираю всякі драгонфрути і подібну всяку двіжуху. Отако хоча б. І в принципі, по суті, ще можна Eggplant позбирати, дуріани всякі, які тут ще є. Ну, не сказати би, що капець багато всього. Інвентар ще не заповнився, ну на цьому, навірно, ми і зупинимося. І ще здамо. Так, ну я думаю, що десь плюс-мінус мільярд точно буде. Sell my inventory. А, 82 мільйона, що?
О.
<laughs> 82.
Не так, як усі багато, да?
Та да, якось взагалі небагато. Капець. Ну, трохи грошей накапало. Але ще із самого-самого цікавого у нас зовсім скоро буде нічний івент, і появиться магазинчик, там можна буде щось прикупити. Можливо, там буде Мунманго, я б його купив би, звісно.
До речі, по поводу оцих ночей, да, і саме цього магазину, скільки раз уже була оця кров'яна, типу, ніч, да, як це правильно сказати, і ні разу абсолютно я, принаймні, не знаходив там оці самі крейти з декоративними штуками.
Угу.
Абсолютно ні разу.
Обалдеть. Я, кстати, теж. Я теж не бачив, бо аби я бачив, я би купив, понятне діло, бо гроші все одно маю. На балансі, так сказати.
Ну.
Особливо щас. <laughs> От, но, що я ще би хотів дуже сильно сказати, так це те, що у нас прямо зараз відбувається розіграш на 15 тисяч робоксів. І кожен із вас може взяти участь просто по посиланні в описі, перейдя в телеграм-канал і натиснути просто одненьку кнопку, там прям сразу. І все, і халява.
Представляєш? Просто за одну кнопку можна отримати прям море робоксів.
Да, вот именно це, йо-моє, ну 15 штук. Це обалдеть.
Ну. Обалдеть.
Вот. Но це ще не саме прикольне. Ще ви можете прикупити класних собі петів у мене в магазинчику і кайфувати. Ось, наприклад, Дімончику дуже подобається єнота, в нього його ще досі нема, і він може його теж там купити. І якщо ви теж хочете собі там єнота, або лисицю, або, я не знаю, кров'яну сову, або хто там ще суперкласний.
Лисиця, ведмідь є дуже прикольний пацан.
Ну, ведмедя теж.
Золота стрикоза.
Золота стрекоза. Коротше, що хоч там можна купити, і не тільки в Grow Garden, або ще, наприклад, Dead Rails можна взяти собі всі класи і сидіти кайфувати. І всі поїзда теж. В общем-то, це все є по посиланні в описі, а ми тим часом, напевно, будемо робити реконструкцію того, що в нас є, поки у нас нема ще, так сказати, ніякої ночі. Ну і поки в мене є гроші, я би тут ще розширився, якщо чесно, за скільки? 500 мільйонів?
<laughs> Да, там є момент. Але разом з цим ти тратиш 500 мільйонів, в тебе додаються грядки.
О, грядка дається.
Да, оце я теж був в шоці трошки від того.
Обалдеть, це реально кайф, пацан.
Ну.
Це реально круть, ще одні грядки. Це дуже класно.
І тут я так поняв, що воно ось аж до сюди може аж розширюватись, поняв?
О, так тут ще можна розширювати.
Ну да, я ж за це й кажу.
Тільки наступний раз я зможу розширитись через 2 дні 23 години, і скоріш за все, то буде дуже дорого.
Да.
Скоріш за все, то буде капець як дорого.
Ну.
Ну, не менше мільярду, я думаю, точно.
Ні, я думаю, може даже мільярда два. Це може коштувати. Це може далі коштувати взагалі скільки тільки хочеш. У мене є якесь ковадло. А потім, що в мене ще є? У мене є телевізор. Телевізор.
Телевізор.
Телевізор, телевізор.
Опа.
Так, і у нас, кстати, ніч, тому ми призупиняємо наші, так сказати, ремонтні роботи і шуруємо, по-перше, в seed pack, де нічого нема.
Нема там нічого.
Потім, ладно, давай, і саме приємне на потом. Гірчик, магазинчик, тут у нас теж пусто. А там теж, да?
<laughs> Ну, як сказати, типу, ну просто подивись сам, що за магазин.
Обалдеть.
<laughs> Поняв, да?
Да.
Просто три ящички запихнули. <laughs> На, балуйся.
Да. Да, конечно, неприємно. Ну, що поробиш? Twilight крейти, давай хоч їх поставимо, щось там придумаємо з ними потім пізніше. Вони, кстати, 10 хвилин тільки відкриваються, тому, в принципі, кайфи. Окей.
Да, оце в цьому плані вони самі прям чіткі.
Угу. Давай оцю грядку, тоді ми переробимо якось в щось максимально прикольне, тому що я і без неї справлявся, правильно? То і далі без неї зможу справлятися. Як я думаю, якось ось так. У мене ще є басейн, з якого мої пети будуть водичку пити, можливо.
Було б прикольно, якби вони підв'язали якийсь функціонал під оці декоративні всякі приколи.
Да, було би реально кайф. А ще цей зомбі чікен такий вообще приколіст, я не знаю.
Чо?
Він такі звуки іздає просто мемні, це просто капець.
<laughs> Ну, да.
Так, хорошо, хорошо. Оцю штуку я би перетащив плюс-мінус кудись сюди. Це б я прибрав би. Ці кирпичі теж вони мені особо не треба. Я не знаю, на що я їх закупився. Просто гонівом займався якимось.
Ну як? Що очі бачили, то і скупляв.
Ну да, я просто все скупляв. Так, арка ця, яка вже у всіх є. Давай такої її. Цю штуку, навірно, на арку можна? Да, ну воно не дуже виглядає. Зато я тепер поняв, куди я діну кирпичі, пацани. <laughs>
Ти вже там приблизно понімаєш, що куди мостити, да?
Ну, і я не то, що понімаю, я просто буду будував.
Ага. Поняв.
Ну, ще й дощ начався, жесть.
Дощик.
Це, в принципі, нормас. Якщо тут отако кирпичами заставити все, то буде, напевно, навіть і прикольно. Так, цього гнома, куди б його поставити? На перший час, я думаю, я його поставлю плюс-мінус сюди, що він тут типа сидить на лавці. А його нельзя поставити, щоб він на лавці сидів, чи що? А, можна, можна. Отако гномчик сидить. Цього гномчика йому, напевно, в придачу впихнем. Отако сидять два кента. Тут у них все там жариться, вариться, париться. Ого.
Оце, звісно, книжні полиці, так книжні полиці, чуєш, хай будуть.
<laughs> Я тільки, правда, це теж їх купив і не знаю, куди б їх втулити.
Да, я, якщо чесно, теж вони якось із концепції випадають чуть-чуть. Я тут чуть-чуть, звісно, попридумував, що куди, но.
Оу. Грибочки ось в цьому магазині.
Да?
Угу. 22 штуки, представляєш?
Непогано. О, на силу я його виставив, щоб воно було плюс-мінус рівно. Фух, слава Богу. Погнали до грибів. Поки йде дощ, є ідея. Я скупляю всі гриби. У мене, виходить, 42 гриба є, на яких можна налутати багато грошей. Так, тепер оця штука, мені треба гриби, гриби, гриби. Я ставлю сюди. Потім поливайка в мене є годлі. Я ставлю, значить, тут поливаєчку. А, ну і дощ кінчився. <laughs> Ну, ладно.
<laughs> Як вчасно, да?
Грибів я щас насадю капець. І прям поряд я, напевно, посаджу бамбук, а то він у мене тут просто тусується. І як завжди прийшла корова мішати. Корова, не чуди. Капець, у мене чорний гриб росте великий.
Да.
Угу. Хоч прийди, подивися.
Іду. А, <laughs> прикольно. Я такого ще не бачив.
Може, він якийсь типа супер-мега?
А може. Хто зна.
Ну так, тут розробники постійно викидають якісь такі оновлення, поняв, де вообще чорт його пойми, що там вообще робиться.
Ні.
Ну тут в мене вообще один гриб, диви, який здоровий. Ти бачиш, що росте?
Я відійшов просто, зараз опять іду.
Прийди просто сюди.
Біжу, біжу. Де тут? А.
<laughs>
Обалдеть, тобі повезло.
Прям повезло?
Прям повезло. Ну, типу, щоб прям здоровезний гриб виліз, я так розумію, що це повинна бути мега вдача.
Чел, я мега удачливий сьогодні. І кожен з вас може бути мега удачливий, якщо візьме <laughs> участь в розіграші, пацани.
Обалдеть просто, шок.
Нормальна двіжуха росте там, да? А обалдеть, він реально здоровий, чув.
Ну. Ну.
А ну щас ми йому. Блін, ну ти кажеш, фаворитна штука, вона не допомагає, да, в цьому, щоб не стирили.
Да.
Ай-яй-яй, ну якщо вона не допомагає, значить заходити ми до челів не будемо в гості.
Да, получається.
Обалдеть, він кабан. Він як бамбук. Я б на нього, навірно, даже фаворит штуку вдів, коли я всі вже зберу, щоб я його далі держав, щоб у мене цей.
Всі бафи зловити?
Да.
Ну, це да.
Ну, а що як він такий кабан?
Ну да, чоб і ні.
Ну да, як він такий здоровецький, то треба ж якось, ну, придумувати що ж з ним. Кстати, ти знаєш, мені равлик так ні разу і не поміг всі насіння зібрати з того, що я там збирав вообще. Фаворит mushroom. Все, він фаворитний у мене. Обалдеть, ну він реально здоровецький. Це прикол. Да, ну в принципі, зону чуть-чуть покращили, теми посадили, теми посадили. Я б ще, звісно, поки є поливаючка, знаєш, що би зробив? Посадив би драгонфрут десь тут.
О, ти ще їх садиш?
А я хочу їх всі просто потім в одне місце пересадити і з одного місця збирати купу драгонфруту, поняв?
Ну, у мене просто стоїть одне, поняв, і то воно більш як декоративне.
Ні, ну з нього теж ж можна гроші забирати, хіба ні?
Ну.
Не знаю.
Ну, все рівно ж можна.
Ну, можна, якісь там та й можна.
Так я ото для того і посадив, поняв? У мене ще є мунмелон. Я не знаю, мені його посадить? Ні, ну, навірно, посажу, потім зберу колись. Поки в мене годлі поливайка, щоб воно там, можливо, задались йому гени хороші. Ну а на цьому, напевно, друзі, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, брати участь в розіграші. Обов'язково заходьте в мій магазинчик, щоб купити собі багато що класного. А з вами був Санчіос і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.